Андрій, я бачу, у вас немає ручок на вікнах.
Да, вони нам не потрібні. У нас система вентиляції, котра по СО2 працює. Тому нам нема необхідності відкривати вікна, слухати стройку, запускати сюди пиль. І у нас там деякі є алергіки, ще якісь там пильцу, спори грибів, воно нам не заходить. У нас все через систему вентиляції працюється.
А як світло відключать?
Та і хай відключають. Ми до всього готові. У нас система безперебойного живлення. Наша система вентиляції максимально може споживати це при мінус десь 17 градусів 640 Вт на годину. А в нормальних робочих умовах вона споживає там до 150-180 Вт. Ну, тобто це взагалі дуже-дуже мало. Це дуже високоенергоефективне обладнання. Причому, що у нас ємності на 20 кВт запасу.